Останній день навчань – час, коли набуті знання переходять у дії. Після кількох тижнів теоретичної підготовки учасники курсу «Захист Львівщини» вперше беруть до рук зброю.
Наші курсанти по закінченню вже курсу сьогодні мають ознайомитися з різними видами озброєння. Це і з автомата Калашникова, більш сучасними системами на платформі АР, М16, М4, і так само з гвинтівками з продовжно сквозним затвором, так звані болтовики, снайперськими гвинтівками. І безпосередньо сьогодні навіть будуть мати всі можливість попрацювати і постріляти з різними системами.
48 годин інтенсиву від вогневої підготовки і тактичної медицини до відпрацювання протитанкового комплексу на симуляторі та базових навичок керування БПЛА.
Програма є затверджена командуванням ТРО України. Вона діє з кінця липня 2025 року, попередня була на 45 годин. Всі навчання, хочу наголосити на цьому, є абсолютно безкоштовними, тобто за це вже оплачено з обласного бюджету. Ми запрошуємо всіх громадян віком від 18 до 60 років.
Для музеїв і галерей питання безпеки стало вже звичною частиною життя. Це про захист експонатів і людей. Працівники культурних установ приходять на тренінг не так, щоб навчитися воювати, а щоб знати, як поводитися в надзвичайній ситуації – від евакуації до взаємодії з правоохоронними службами.
Коли вибухнула вже гаряча фаза війни, то гостро постало питання охорони і оборони. Охорони і оборони – це різні категорії важливих інституцій. Одною з важливих інституцій, яка зберігає національний спадок, є Національна галерея. Тому це абсолютно природно, що ми пробуємо все ж таки наших працівників ознайомити чи освіжити їхні знання, чи враження від володіння зброєю.
Поки навколо відлунюють постріли, розумію, що навіть творчим людям іноді потрібно вийти за межі звичного, щоб зрозуміти, як реагуєш, коли змінюється зона комфорту. І, можливо, цю зону зараз змінимо і ми.
Великим пальцем защолк. Молодець. Наступний.
Прикольно.
Це найпростіший спосіб споряджати магазину. Влучання.
Йо-моє.
Влучання. Пусто. Молодець. Що ми робимо далі? Зброю на запобіжник.
Да.
Да. Беремо її під паху.
Да. Да.
Рука за магазин. І отут, дивися, отут є кнопочка, вказівник, затисни її.
Да. Затиснути.
Витягуй магазин. Все, зброя умовно безпечна, молодець.
Дякую.
Практика підтверджує, методика працює. Більшість учасників показують результат уже під час першого виходу на полігон.
Немає людей, яких не можна було навчити. Всі відстріляли, всі влучали, та хтось більше, хтось менше.
Багато учасників приходять без військового бекграунду. Для них це новий досвід і випробування водночас. Страх і відповідальність тут ідуть поруч. Перше знайомство зі зброєю вчить цінувати правила безпеки і діяти зосереджено у критичних ситуаціях.
Це мій перший досвід стріляти. Я дуже переживала, тому що я не дуже технічна людина, і мати в руках якусь техніку, ну, зброю для мене складно. Я думала, що мені ніц не вийде. Ну, але завдяки чудесному інструктору Ярославу, він гарно все спокійно пояснює. 5 з 5, і це було, ну, захват, радість.
З однієї сторони, ну, страшно торкатися зброї, тому що ти розумієш, що означає тепер зброя, це не те, що там колись в дитинстві ти для розваги. І з другої сторони, ти, ну, якби розумієш, що це вміння, яке тобі може пригодитись, допомогти, тому при тому всьому, що страшно, але якось включається такий драйв, що, ну, та, треба, я можу, і прикольно, коли виходить. Тому я думаю, що це дуже корисно зараз для всіх наших громадян, якісь елементарні такі речі пройти, навички.
У центрі «Захист Львівщини» наголошують, це не про війну, це про силу громади, про готовність кожного діяти, допомагати і тримати спокій у вирішальний момент. Тут вчать не лише стріляти, тут виховують відповідальність і єдність, які роблять нас сильнішими разом. Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
51 за. Рішення прийнято. Дякую. Оплески.
Військовий медик та очільник ЦНАПу для учасників бойових дій Андрій Жолоб відтепер ще й офіційно новий заступник мера. Відповідатиме він саме за ветеранську політику, тобто буде робити усе, аби наші захисники та захисниці отримали максимум підтримки від міста. Такому призначенню Андрій радий, адже сам був на фронті і знає, з якими проблемами стикаються його побратими і посестри. Але основне, він розуміє, як розвинути цей напрямок і вже має готовий план дій.
Юридичний сектор, сектор психологічної підтримки, сектор працевлаштування ветеранів, підтримки родин зниклих безвісти військовополонених. Це все треба просто про це говорити людям, бо люди можуть жити в сусідній будівлі і не знати, що є таке. Не всі користуються соцмережами, не всі користуються навіть мобільними телефонами.
It's focal. Exactly. Okay.
Той, що лишився, так?
Так, лишився.
That was the move.
Yeah.
Okay. Up to you. You're in charge. You do what you want.
I would just do this here.
Вже втретє пліч-о-пліч американські хірурги спільно з українськими виконують складні та унікальні для України операції. В університетській лікарні Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького розпочалась благодійна медична місія, в межах якої впродовж тижня урологи виконають реконструктивні операції для поранених військових із травмами сечостатевої системи.
Це операції, які відновлюють сечові шляхи. Як правило, це хлопці з різними мінно-вибуховими пошкодженнями, з відривом, пошкодженням статевих органів, з різними дренажами, трубками. Тому нам потрібно не просто відновити природній відтік сечі так, як воно має бути, чи відновити роботу статевих органів, а ще й відновити їхню якість життя, скажімо так.
Цього разу фахівці запланували виконати близько 20 операцій. Кожен випадок – окрема історія та довга підготовка. Українські лікарі заздалегідь відбирали пацієнтів, консультуючись з американськими колегами.
Для реконструкції має бути все загоєно, мають бути абсолютно чисті рани від інфекції. Тому ми тих пацієнтів шукали і, відповідно, готували. Під кожен випадок ми готувалися, і, відповідно, американські колеги теж. Вони різного типу аксесуари, біоматеріали, різний спеціальний шовний матеріал. Тобто це різні речі, які ми готували прецизійно під кожного пацієнта. Наймолодший пацієнт має 19 років.
Цього разу до Львова прибуло 8 провідних американських урологів, деякі з них з українським корінням. Зокрема, Тетяна Габ'як вже 20 років є хірургічною асистенткою Клівлендської клініки і сьогодні повернулась до України допомагати нашим військовим.
Тому що це є моя батьківщина, мені дуже приємно. Але дуже складно, дуже тяжко на це все дивитися, тому що люди страждають, люди в такій, тяжко навіть спілкуватися з ними. І це є складні операції. Ми використовуємо різні клапті, різні тканини, якщо не вистачає, то ми беремо клапті з других тканин, наприклад, слизової оболонки рота. Так, і переносимо різні шкірні, так само беремо, якщо не вистачає дуже багато різних травмів, такі, що немає здорових тканин, то треба обов'язково трансплантувати, різні клапті використовувати для реконструкції.
Зокрема, одна з таких операцій відбувається просто зараз. Лікарі працюють кілька годин, аби відновити сечовивідні шляхи бійця після важкої вибухової травми.
Ми тільки закінчили дуже складний випадок одного військового, який мав вибухову травму. Ліва нога була ампутована і була травма до кістки тазу. Дуже багато рубців навколо уретри зробилось, через що він не міг не тільки ходити, але й навіть сходити в туалет. Під час операції, яка тривала 4 години, ми змогли видалити рубцеву тканину і назад з'єднати уретру. Тепер він зможе нормально сходити в туалет.
Такі операції не лише допомога українським воїнам, але й можливість для наших фахівців перейняти передовий досвід від провідних урологів США.
Це є чудовий обмін досвідом між нашими хірургами Університетської лікарні та високопрофесійними і висококваліфікованими хірургами-урологами Сполучених Штатів Америки, що сприятиме підвищенню рівня надання медичної допомоги нашим пацієнтам до міжнародних стандартів.
Місія стала прикладом справжнього міжнародного партнерства. Американські лікарі відзначають високий рівень підготовки українських колег та командну роботу операційного персоналу, які, за їхніми словами, працюють з максимальною віддачею та професіоналізмом.
But my favorite are
Мені дуже подобаються операційні медсестри. Вони дуже важко працюють, щоб зрозуміти, що нам потрібно, щоб нам було добре. Я хочу забрати їх з собою.
to take them home with me.
По завершенні місії медики отримали подяки від університету, а також від ветеранів, які отримали шанс на відновлення надії, гідності та повноцінного життя. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Ліки, рідини для вейпів і навіть ікона, що тільки не везуть через кордон контрабандисти. Служиві показали те, що вилучили на пунктах пропуску. І слід сказати, що вартість таких товарів буквально зашкалює. У Шегинях, наприклад, пенсіонер з Буковини приховав від декларування брендові годинники, одяг та стимулюючі препарати для нервової системи. І вартість такого скарбу перевалила за 2 мільйони гривень. А у Рава-Руські митники з прикордонниками побачили в машині старовинну ікону Богородиці з дитям. Її подорожувальники намагалися вивезти до Німеччини, але тепер витвір передали експертам, які встановлять його цінність. Непоганим вилов був і серед міжнародних посилок. В 11 коробках служиві виявили безакцизні рідини для електронних сигарет на 500 тисяч гривень.